Сьогоднішнє відео буде про мій день народження, і, як ви вже зрозуміли з назви, в ньому буде всяке. І красиве, і натхненне, і сумне. В будь-якому разі, думаю, вам буде цікаво його подивитись, так що бажаю вам приємного перегляду. Друзі, вітаю! Мене звати Іра, я із Києва. Сьогодні у нас тринадцяте вересня, і я розпочинаю свій новий влог, який буде присвячений моєму дню народження. Розпочинаю я його в дуже незвичному місці. Це лабораторія, я щойно здавала аналізи, і зараз мчу в салон краси для того, щоб наводити красу, стригтися та фарбуватися. І це розпочинається моя підготовка до дня народження. Цей влог має бути насиченим, цікавим та красивим, я сподіваюся. Так що починаємо. Друзі, в мене залишилось десять хвилин до запису в салоні, але я така голодна, бо я зранку нічого не їла перед аналізами, то я забігла в кав'ярню, взяла собі каву, взяла собі круасанчик і зараз буду швиденько це все їсти. Той ранок був у мене дуже активний та насичений, чесно кажучи, у мене рідко такі бувають. Довелося розраховувати час по хвилинах, але я все встигла і здати аналізи, і приїхати в салон краси на інший кінець міста, і навіть поснідати перед записом. Ну а вже в салоні мене напоїли смачним капучино на кокосовому молоці, а далі ми з майстром пішли обирати колір фарби.
Є такі пропозиції. Ми б взяли шістдесят шостий,
Угу.
і в нього б ми додали чуть-чуть беж.
Угу.
Привіт, я вже нафарбована, сиджу, чекаю сорок хвилин, поки фарба на мене подіє. Я сьогодні в Джибарі, давно тут не була, мабуть, кілька років. Але так як іншого місця я не змогла знайти на фарбування на ці дні, а мені треба було терміново, то прийшла сюди. Взагалі люблю Джибар, люблю це місце. Раніше взагалі була фанатом його, а потім якось у нас трохи стосунки не складалися. А зараз прийшла, знову, знаєте, дала ще один шанс. Так що сподіваюся на класний результат. Так, так, ага. Дякую. Гуляю тут по Джибару зі своєю гулькою. Ми колись з дівчатами приходили сюди на pre-party set, прям великою компанією, збиралися, нас тут крутили, фарбували. Знаєте, як в минулому житті трошки. Такі приємні спогади. Незважаючи на те, що у мене до Джибару є безліч запитань, мені було приємно сюди завітати, адже це місце мені нагадує про щасливі довоєнні моменти та асоціюється з чимось безтурботним та хорошим. До того ж, цей візит був також своєрідним подарунком мені, самій собі, на день народження. Адже якось так вийшло, що останні роки з мого життя майже зникла вся б'юті-рутина. Спочатку це було пов'язано з моїм здоров'ям, ну а потім почалася повномасштабна війна і стало якось не до того. А ще зараз я дуже переосмислила всі ці речі і зрозуміла, що гострої потреби робити все це так часто у мене просто немає. Хоча раніше б'юті-процедури були великою частиною мого життя, я на них ходила регулярно, а зараз манікюр та педикюр я роблю собі сама, а волосся фарбую та стрижу лише під якусь подію. Загалом якось поступово б'юті-рутина стала чимось не буденним, а вже святковим. Ну і мені ще стало якось незручно витрачати на неї багато грошей. Думаю, краще я більше задоначу на Зе Се У. Не знаю, погано це чи добре, і я не пропагую такий підхід, просто ділюся тим, як зараз у мене, а у мене наразі так. Так, друзі, ось вам ще раз оновлена я. Зайшла в туалет. Такий гарний туалет, подивіться, квіти. Супер. До речі, ви бачили, що в мене вперше в житті сьогодні був майстер-чоловік. Я не знаю, в мене немає гендерних стереотипів, просто як раніше мені якось вони не траплялися. Ось, а тут я просто вибрала будь-якого вільного майстра, і це виявився чоловік. Ну, різниці я не відчула.
А, мені сподобалось. Так що тепер профарбувала своє сиве волосся, хоча я його не дуже соромлюся, проте ем, мені подобається це відчуття, знаєте, коли волосся щойно пофарбоване, його наче більше стає. Так що до святкування готово. Так, друзі, це вже вечір того самого дня, тринадцятого вересня. І я приїхала на Хрещатик, тому що я тут іду на концерт, який буде відбуватися на даху ЦУМа. Ось тут. Цей концерт – це подарунок на день народження від моєї коліжанки та подружки. Вона зараз проживає за кордоном вже давно, вона до війни ще переїхала. І вона мені разом з нашою іншою коліжанкою подарувала квитки на концерт, там, де оркестр буде грати пісні з відомих кінофільмів, наскільки я пам'ятаю. Так що така у нас сьогодні культурна програма, і це також як частина мого дня народження. Я дуже вдячна своїй коліжанці за цей подарунок. Він був надзвичайно влучним, оскільки я велика поціновувачка таких культурних подій, а саме цей концерт був у мене в списку бажань на двадцять третій рік. Перед початком події ми вирішили випити по коктейлю на терасі ЦУМу з неймовірно гарним краєвидом.
Така, я теж. Вона така, ну, то типа ладно. Я там співала колись.
А, це Термінатор. Так.
На сцені Світло Оркестр. Друзі, я Олександр Печериця, ведучий цього вечора. І це наша програма «Музика із культового кіно».
Слухати таку гарну музику у виконанні оркестру у фантастично красивому місті – це, звичайно, дуже відволікає від сумних думок та надихає. Не один раз під час того концерту в мене були мурахи, а на очі наверталися сльози від краси моменту. Часом, знаєте, я шкодую, що рідко відвідую такі культурні заходи, треба виділяти час та робити це частіше. Адже я переконана, що культура та мистецтво – це те, що розвиває людину та виховує загалом наше суспільство. І чим більше таких культурних моментів буде в моєму житті, тим краще.
Ті кадри з прапором, до речі, були не змонтовані, це було чисте співпадіння музики, вітру та нашого стягу. Магічний момент вийшов, правда? Загалом концерт мені дуже сподобався, він був останнім у цьому сезоні, оскільки такі концерти на свіжому повітрі проводяться лише у теплу пору року. Так що ми з подружкою дуже класно провели час, насолодилися компанією одна одної та прекрасною музикою. Привіт, друзі! Сьогодні шістнадцяте вересня, у мене день народження. Ось такий у мене <laughs> святковий лук. Зранку була у лікаря, ну так співпало, що день сьогодні у мене почався саме так. Але зараз ми їдемо за тортиком, який я собі заздалегідь замовила, і десь святково поснідати, я так собі планую. Цього року я нікуди з Києва не поїхала, ну, тому що, здається, мені це не на часі і якось не було в мене сил та бажання все це організовувати. Хотіла я поїхати за місто, але подивилася ціни і просто, якщо чесно, була в шоці, наскільки піднялися ціни на ці заміські всякі комплекси, і вони просто якісь ненормальні і неадекватні, я так думаю. І зрозуміла, що таку суму, типу там шість-сім тисяч гривень за добу, це просто нонсенс платити, щоб одну добу просто переночувати в якомусь заміському комплексі. Тому я сьогодні в Києві і свій день народження буду проводити в Києві. Поїхала за тортом. Тортик я замовляла заздалегідь. От чого-чого, а тортика з класним декором мені дуже хотілося на день народження. Це було одне з моїх небагатьох побажань на цей день. Але так вийшло, що разом з тортиком я отримала ще зіпсований на півдня настрій. Не буду вдаватися в деталі, скажу лише, що вийшло непорозуміння з декором і у підсумку я мала не те, що хотіла. Цей епізод ніби й неважливий, але він став поштовхом до того, що вся моя накопичена напруга вийшла назовні і я розревілася. Я дуже тонкосльоза людина, плачу за будь-якої можливості і, до речі, вважаю, що це Дуже класне вміння, одне з небагатьох, які мені у собі подобаються. Бо після таких розрядок я немов скидаю з себе тягар і оновлююсь. Словом, плакала я довго, ми приїхали вже в іншу кафешку на сніданок, а я все не могла заспокоїтись. В голові роїлися всі ті думки, які не давали спокою останнім часом. Про війну, про відчуття жалю, болю та провини за те, що живу своє життя та, здається, мало роблю для країни, про несправедливість, що десь там в світі люди живуть нормальне життя, а я не можу, не можу поїхати на море, не можу планувати майбутнє, не можу відділити себе від війни в своїй країні. Про те, де брати сили, як наповнюватися, коли ти кожного дня спустошуєшся після перегляду новин. Про втому та свої особисті проблеми, які також існують паралельно з війною і на які також треба брати десь сили. Ну і в кінці кінців про те, що мені вже сорок, а нещодавно було лише двадцять п'ять. Для чого я все це показую? Бо вважаю, що зараз як ніколи важлива щирість та відвертість, і всі вже дуже втомилися від того інстаграмного успішного успіху. А ще для того, щоб люди, які зараз відчувають те саме, знали, що вони не самі. Ось такі в мене вийшли рефлексії на день народження. До речі, ви помітили, що дуже часто саме в день народження накриває від всіляких сумних думок. Менше з тим, виплакавшись добре, я заспокоїлась і пішла все ж на свій святковий сніданок у гарну кафешку. Так, друзі, вже вечір, і ми замість ресторану приїхали ось сюди на Русанівську набережну і розклали тут ось такий ось невеличкий пікнік з тортиком, з ка еф сі. А просто в мене не було настрою сьогодні йти в ресторан, і я вирішила, що не хочеться мені якихось таких пафосних місць, хочеться простоти, природи. Це місце я дуже люблю. А воно на Русанівці, ми тут прожили три, здається, роки. Так що вирішили приїхати сюди. Зараз будемо їсти ка еф сі, різати тортик, піджигати а, мої свічки, бенгальські вогники і святкувати мій день народження. Після такого насиченого емоціями дня я не захотіла йти в ресторан і відмінила бронювання для того, щоб приїхати в одне зі своїх улюблених місць в Києві. По дорозі ми купили крильця ка еф сі, безалкогольне ігристе, і вийшов такий простий пікнічок, але мені він максимально подобався, і це було якраз те, чого мені в той момент хотілося.
Ще раз нагадаю, що то було безалкогольне ігристе, бо пити алкоголь мені також не хотілося, але рибалка, який ловив рибу поруч з нашим пікніком, цього не знав і постійно просив налити йому скляночку. Знаєте, я зовсім не так уявляла святкування свого сорокаріччя. На свої тридцять п'ять років я влаштувала гучну вечірку з випивкою, караоке та дискотекою. Було яскраво та весело, і я дуже рада, що тоді це зробила, бо згадую той день з теплом. Але зараз зовсім інші часи і гучні святкування не на часі. Хоча я вважаю, що кожен може робити те, від чого йому стане трошки легше переживати весь цей жах, в якому ми наразі живемо. Звичайно, без фанатизму і порушень громадських правил та закону. Мій день народження цього року вийшов таким – сумбурним, радісним та сумним, насиченим емоціями, але унікальним. І у підсумку я рада, що він був саме таким і вдячна за нього. Настав час різати торт, який, до речі, був доволі смачним, і насолоджуватись красивим заходом сонця, нашим фантастичним містом та моментом, який ми маємо щастя мати завдяки нашим захисникам. Дякую, друзі, що розділили зі мною цей насичений день народження. Дякую за ваші вподобайки та коментарі і до зустрічі в нових відео. Бувайте!